Друзі, привіт! Я радий вас вітати на своєму каналі з подкастами. Сьогодні у нас буде книга під номером 8, і вона називається «Хвильовий принцип Елліота» авторства Альфреда Фроста. Так, ви не помилилися, це знов книга про трейдинг, тому що ця тема мені дуже цікавить, і я прочитав дуже багато книг саме на цю тему, і мені просто кортить з вами поділитися своїми висновками. Отже, книга «Хвильовий принцип Елліота» – це детальне всеосяжне дослідження теорії хвиль Елліотта. Вона використовується в технічному аналізі фінансових ринків. Книга представляє собою не лише теоретичний опис принципів, але й реальні приклади та глибоке розуміння динаміки ринків, що робить її корисним ресурсом для фахівців та ентузіастів ринкової аналітики. Саме сьогодні я підготував для вас 15 висновків із цієї книги, які, я сподіваюся, будуть вам дуже-дуже-дуже корисними. Тому що якщо ви так же само, як і я, цікавитесь трейдингом, ви маєте знати, що таке хвильовий принцип Елліота, які бувають хвилі і як їми користуватися на графіках. Отже, погнали 15 висновків із цієї книги. Висновок номер 1. Теорія хвиль Елліота базується на розумінні коливань цін активів на ринку та їх закономірності. Сам Елліот багато-багато-багато років назад зрозумів одну таку концепцію, що ринки акційні на той час мають таку рису, що вони повторюються. І для того, щоб вони повторилися, є спеціальні закономірності, які він виявив в своєму законі. Висновок номер 2. Хвилі Елліота складаються з 5 основних хвиль – це імпульс, зріст, і 3 коригувальних хвиль – це падіння. Висновок номер 3. Принцип хвиль дозволяє передбачити рухи цін активів, базуючись на попередніх тенденціях. Висновок номер 4. Фібоначчі та інші математичні послідовності мають важливе значення в розумінні взаємозв'язків між хвилями. Сюди же ми йдемо із Фібоначчі. Висновок номер 5. Хвилі можуть мати різні ступені від найбільших циклів до найменших підхвиль. Тобто в кожній з хвиль, наприклад, перша хвиля зросту, так, вона може мати в собі 5 хвиль більш маленьких. Тобто в рамках одної хвилі може таке статися, що весь цикл, але мікроскопічний, пройде всього-навсього в одній хвилі. І це дуже прикольно і класно бачити на цих графіках.
Шостий висновок. Важливим аспектом теорії хвиль є пошук хвилевих структур на різних часових рамках. Тобто хвилі можна знайти як на маленьких таймфреймах, там хвилинки, часовики, 3 години, 4 години, так і на великих. Наприклад, в рамках одного дня, чи там тижня, чи місяця, чи навіть року. Якщо в інструменту, котрий ви аналізуєте, є така історія. Наприклад, S&P 500, так, в нього є ну, там майже 100 років, мені здається, де навіть більше, ніж 100 років статистики. Можна погратися і подивитися, як воно працює. Це був висновок номер 6. А далі висновок буде номер 7. Теорія хвиль Елліота є універсальною та застосовується на різних фінансових ринках. Так, її можна використовувати всюди, де є графіки, то не має значення. Акції, облігації, метали, валюти, криптовалюти, взагалі немає значення. Є бари, є історія, погнали, можна працювати за Елліотом. Висновок номер 8. Аналіз хвиль дає можливість виявляти ключові точки опору та зміни трендів на ринку. Але маю зауважити, що їх треба виявляти не тільки за допомогою хвиль Елліота, а і за допомогою інших допоміжних інструментів, якими ми з вами користуємося при аналізі наших графіків. Висновок номер 9. Використання теорії хвиль Елліота в комплексі з іншими технічними інструментами значно підвищує ефективність аналізу ринку. Так, трохи те ж саме майже сказав, але нічого страшного. А висновок номер 10. Теорія хвиль Елліота допомагає розробляти торгові стратегії з урахуванням можливих ризиків та потенційного прибутку. Так, якщо, наприклад, у нас є хвиля зросту, зараз п'ята, да? Ми розуміємо, у нас вже є 4 хвилі до цього, до п'ятої, так, четверта вже відпрацювала. Ми бачимо, що п'ята вирисовується, і ми можемо зрозуміти, що ризик в нас втратити потенційно наш ордер є на хвилі номер 4, так, це може наш бути стоп. А take profit може бути, натягуємо Fibonacci і дивимося, де буде take profit плюс-мінус. Висновок номер 11. Успішне застосування принципу хвиль вимагає практики та досвіду, а також здатності розуміти та адаптуватися до постійно змінюваних умов ринку. Так, це є так. Всюди практика і досвід. Не буває так, що ви прочитали одну книжку і ви гуру-спеціаліст і професіонал в хвильових цих циклах Елліота. Так не буває.
Висновок номер 12. У книзі автор акцентує увагу на значущих прикладах історичних ринкових рухів, що дозволяє читачам краще розуміти теорію на практиці. Висновок номер 13. Хвильовий принцип Елліота корисний як для новачків, так і для досвідчених трейдерів, оскільки пояснює складні концепції простою мовою. А висновок номер 14. Застосування теорії хвиль Елліота може відбуватися на різних торгових інструментах, таких як акції, валюти, криптовалюти та інші. Висновок номер 15. Знання принципів хвильової теорії може допомогти в розвитку професійних навичок та підвищенні ефективності роботи на фінансових ринках. Так. <clears throat> Перепрошую. Це було 15 висновків щодо книги під номером 8 «Хвильовий принцип Елліота» від автора Альфреда Фроста. І що я можу сказати? Що ця книга є важливим ресурсом для всіх, хто цікавиться технічним аналізом та хоче отримати більше інформації про хвилі Елліота та їх застосування на фінансових ринках. Я книгу можу рекомендувати для фахівців в сфері фінансів, трейдерів, аналітиків, а також для початківців, які тільки починають розбиратися в цьому ринку. А також, початківців. Так. Дуже вам дякую, друзі. Я був радий розповісти вам про книгу номер 8 в цьому подкасті. І побачимо з вами, або чи почуємось з вами у наступних подкастах. Я бажаю вам всього найкращого. До побачення, до зв'язку.